Привіт! Тема цього відео – сполучники, spojky чеської мови. У цьому відео розглянемо, що таке сполучники, які функції вони виконують у реченні та як класифікуються. Що таке сполучники? Якщо ви не пам'ятаєте частини мови, посилання про них під відео. Саме ця частина мови поєднує слова, словосполучення або речення та виражає їхні синтаксичні відношення. Вони є незмінюваними та не виконують ролі членів речення. Важливо пам'ятати, що сполучники можуть бути омонімічними з іншими частинами мови, насамперед із прислівниками або частками, через що інколи складно визначити їхню граматичну функцію. Зараз ви бачите декілька прикладів, як їх відрізняти. Окрім, власне, сполучників, сполучну функцію можуть виконувати відносні займенники, займенникові прислівники, займенникові числівники. На відміну від сполучників, ці слова є членами речення, а деякі з них, насамперед займенники, відмінюються. Переважно вони виражають підрядний зв'язок, але в окремих конструкціях можуть передавати сурядні відношення. За формою й будовою сполучники поділяємо на одночленні, багаточленні. Одночленні сполучники можуть бути однослівними або складатися з кількох слів, що функціонують як один сполучниковий вираз. Багаточленні сполучники утворюють парні або тричленні конструкції, в перекладі на українську навіть з чотирьох слів, не лише, а й. За типом зв'язку сполучники поділяються на сурядні, підрядні. Сурядні сполучники поєднують рівноправні одиниці й виражають відношення координації. Підрядні сполучники поєднують головне та залежне речення і виражають відношення підпорядкування. Приклади з поясненнями ви бачите на екрані. В свою чергу, сурядні сполучники поділяються на єднальні, протиставні, градаційні, розділові, пояснювальні, причинові, наслідкові. Якщо частини складного речення або однорідні члени речення поєднані багаточленними сурядними сполучниками, між ними ставиться кома. Підрядні ж сполучники поділяються на змістові, часові, причинні, мети, умовні, допускові, Способові. Вони зазвичай стоять на початку підрядного речення, але можуть бути й занурені всередину конструкції. У деяких конструкціях підрядні сполучники можуть передавати сурядні відношення, а сурядні – відношення залежності. На цьому все. Бажаю вам точних слів та наполегливості в навчанні.